Удар на вихід. В інтернеті з'явилося повідомлення, що з офісу обласної організації партії Кличка невідомі вивезли меблі та оргтехніку. Власник приміщення в цей час був у Києві і про евакуацію нічого не знав. Куди та чому переїхали місцеві ударівці, з'ясовував Ігор В'юн.
Кіровоградський удар захопили рейдери. Така інформація сьогодні зранку з'явилася на сайті «Гречка». Автори, не посилаючись на джерела, розповідають, що майно партії вивозилося без згоди власника приміщення Ігоря Козуба. Евакуація відбувалася в цікавий спосіб. Голову міської організації «Удару» Ігоря Козуба, власника приміщення, у терміновому порядку викликали до Києва. У цей час його кіровоградські колеги винесли двері та вивезли майно. Виконуючий обов'язки голови виконкому Кіровоградської організації Костянтин Поляков навідріз відмовився коментувати ситуацію. Кінець цитати. Чоловік, який керував переїздом, пояснив причину цього так.
Розширенням штату, початком підготовки до виборчої кампанії 2015 року і так далі.
Власник приміщення, де розміщувалися ударівці, Ігор Козуб, розповідає, речі вивозили без його відома.
Ну, на жаль, зі мною не погоджено, бо я був якраз в Києві на зустрічі із Віталієм Анатолійовичем Ковальчуком. О, а в цей час відбулося таке вивезення. Анатолій Дмитрович переїжджає на новий офіс обласної організації. Там лишається офіс міської.
Однією з версій, яку висунула Гречка, був конфлікт між Ігорем Козубом і ударівським депутатом міськради Дмитром Хохом. А з паном Хохом у вас якийсь внутрішній конфлікт?
Ніяких конфліктів, просто як ну, людина війшла в групу Єлисаветград. Я не підтримую якраз перебування Хоху в групі Єлисаветград.
Додзвонитися до Дмитра Хоха нам не вдалося. Слухавку не взяв ні прес-секретар Миколи Онула, ні особисто бізнесмен. За припущеннями Гречки, саме зі спробами людей Онула контролювати кіровоградський удар пов'язаний їх переїзд. Аби почути думку обласного керівництва партії, телефонуємо Анатолію Ревенку. Анатолій Дмитрович, добрий день.
Добрий.
Ігор В'юн, обласне телебачення. Можете зараз говорити?
Ні, не можу.
А скажіть, коли вам перетелефонувати? Головна ж причина виїзду з офісу – завелика орендна платня, вважає ударівець Костянтин Поляков.
Обласна організація, на жаль, не може сплачувати орендну плату, яку просить власник попереднього приміщення. Тому було прийнято рішення винайняти інший офіс. Інформація, розміщена на сайті «Гречка», є недостовірною і не більше, ніж чутками. На сайті «Гречка» інформація наведена навіть без джерела.
Офіс, з якого ще вчора вивозили меблі та оргтехніку, на сьогодні зачинений. Де зараз знаходяться кіровоградські обласні кличківці, достеменно невідомо. Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.